У цеху теплової автоматики та вимірювань Рівненської АЕС відбувся щорічний конкурс професійної майстерності серед молодих працівників віком до тридцяти п'яти років. Захід став черговим етапом у системній роботі підприємства щодо розвитку кадрового потенціалу, підтримки молодих фахівців та популяризації високих стандартів професійної підготовки.
Є користь від проведення таких конкурсів, адже це додаткове джерело для наших молодих хлопців, додаткова можливість отримати якісь знання, якісь навички, додаткова можливість обмінятися навіть навичками.
Участь у конкурсі взяли дванадцять електромонтерів цеху теплової автоматики та вимірювань електростанції. Молоді фахівці змагалися у двох етапах – теоретичному та практичному. У першому потрібно було відповісти на тестові питання з охорони праці, пожежної та радіаційної безпеки, правил технічної експлуатації, основ електротехніки та електроніки, спеціальної технології та ремонту. Із тестовими завданнями швидко впорався електрослюсар з ремонту і обслуговування автоматики та засобів вимірювань обумовленого підрозділу Ілля Малярчук. У колективі енергетиків Рівненської АЕС молодий атомник працює три роки.
Теоретична частина не була складною, всі такі питання, які от ми здаємо екзамени на роботі, тому якихось труднощів не виникало.
В практичній частині конкурсу потрібно було виконати обхід робочого обладнання, після чого обов'язково провести аналіз можливих причин несправності устаткування та усунути дефекти. Вперше брав участь у конкурсі профмайстерності Роман Кухарець. Хоча було присутнє хвилювання, каже атомник, проте такий досвід дуже важливий для подальшої професійної діяльності.
Дуже сподобалось, завдання були непрості. Дуже подобається працювати з датчиками і дивитися, як за допомогою різних фізичних явищ фізична величина перетворюється в електричну, і інші прилади це бачать. І мені саме подобається цей момент перетворення, і як ці всі датчики працюють, як вони разом поєднуються, і це дуже цікаво.
Послідовність та майстерність виконання практичного завдання оцінювала конкурсна комісія. У її складі представники адміністрації цеху теплової автоматики та вимірювань, навчально-тренувального центру та організації молоді первинної профспілкової організації РАЕС.
Всі учасники молодого віку – це наше майбутнє, майбутнє нашої безпеки. А безпека залежить від кваліфікації персоналу.
У підсумку третє місце посів Віталій Оксенюк, друге здобув Костянтин Лук'яневич і переможцем став Олександр Лобач. Він же і представлятиме РАЕС на галузевому конкурсі професійної майстерності. Людмила Скіпчик, Павло Жих, УІ та ЗГ РАЕС.